Вітаю вас, дітки! Хочу прочитати вам казочку з книжки Наталі Забіли «Олівець-малювець», а казочка називається «Пригода з автобусом». На вулицях міста усе поспішає. Ідуть пішоходи, несуться трамваї, автобуси мчать, пробігають таксі. Усі поспішають, працюють усі. І був там автобус великий такий, блискучий, червоний і дуже швидкий. Одне тільки лихо, куди б він не їхав, завжди буркотів, працювати не хотів. Не хочу возити по місту людей, не хочу гудіти, катати дітей, візьму та втечу і поїду я сам співати гудіти полям та лісам. І от серед ночі, як люди поснули, в автобуса очі ураз спалахнули. Тихенько, поважно сирена гудить, і двері гаража відкрилися вмить. І виїхав з нього автобус врочисто шукати дорогу по сонному місту. Шофера немає, ніхто не сидить, він сам повертає туди і сюди. Повз темні будинки, заводи та міст виблискують шини великих коліс. Останні будинки лишились позаду, і їде автобус по полю у ліс. Освітлює місяць м'який моріжок. Зайчатка зійшлися в веселий танок, і білки стрибають на мшистому пні, і птахи співають, радіють весні. Та що це? Ой, що там так страшно гуде, крізь морок темноту по лісі йде? Злякались звірята, сховались в кущах і дивляться здалека. Що там за жах? Це їде автобус по лісі вночі, великі колеса ламають кущі. І вогняним поглядом два ліхтарі, мов очі, вп'ялись в лісові чагарі. І раптом мотор закахикав і став. Колеса загрузли між стеблами трав. Сирена гуде і лютує, дарма. І ухнув автобус. Бензину нема. Здивований ліс прокидається вранці. Великий автобус стоїть на полянці. В очах ліхтарях погасились вогні, і дужі колеса уже не страшні. Залазять в автобус звірята та звірі, розсілись на подушках, як пасажири. Лисиця в кабіні, неначе шофер, а птиці-синиці сідають наверх. Сідають на дахові птички-синички, приносять стеблинки, приносять травичку і вже починають гніздечко мостить. А білки-ласухи, пухнастенькі шубки, горіхи гризуть і летять шкаралупки під напис «Не можна плювать і смітить».
А зайчики влізли з ногами на лави, а миші прогризли дірки для забави. І крутить лисиця кермо без пуття, і всюди безладдя, і всюди сміття. Нещасний автобус і плаче, і зітхає. Чому я тікав від веселих трамваїв? Навіщо тікав від хороших людей? Навіщо тікав від маленьких дітей? Щоранку мене напували бензином, і чистили боки, і ладнали машину, і всі поважали, і хвалили мене, і діти маленькі любили мене. А звірі глузують з недвижних коліс і зовсім не бачать автобусних сліз, і зовсім не чують зітхань і плачу, і гірко, і боляче так втікачу. І, мабуть, автобус загинув би так, та раптом над лісом пронісся літак. «Привіт тобі, друже!» – гукнув на льоту і крикнув автобус: «Товариш, рятуй!» Літак приземлився і вимкнув мотори. Налякані звірі сховались у нори. «Що сталося?» – питає, «чого ти тут сам? Бензину немає? Так я тобі дам». І стало так весело і радісно враз, крутнулись колеса і пихкає газ. Доволі, доволі по лісі блукать, не буду ніколи я з міста тікать. І зразу ж автобус поїхав назад, від птиць та звірят до хороших хлоп'ят. Сідайте, хлоп'ята, в автобус ураз, я буду катати по вулицях вас. Навколо трамваї дзвінки голосні, хлоп'ята співають веселі пісні, а з неба з-під хмари підспівує в такт хороший товариш, веселий літак. Ось така пригода дивна сталася з автобусом. Бачите, кожному має бути своє місце. Автобус у лісі зовсім недоречний, правда? А от у місті якраз він потрібен. Зараз прощаюся з вами, дітки. До наступної зустрічі. На все добре.